2 вересня відзначається День пророка Самуїла. Починають збиратися у зграї перелітні круки, з'являються зимові опеньки. На городі час зривати буряк і моркву, городу вклонятися. Наші предки помітили, якщо у цей день гримітиме, осінь буде затяжною. 3 вересня вшановується пам'ять апостола Фадея. У минулі часи власники цього імені вважались щасливими людьми. Хто Фадей, той своїм щастям володіє. Наші пращури підмітили, якщо цього дня погода ясна, такою вона буде ще 4 тижні. На Фадея можна висаджувати цибулини нарцисів. Цього дня вшановується пам'ять святого Агафоника. Цей сподвижник пов'язаний із повір'ям у лісовиків. Вважали, що лісовик потішається зі снопами. У давнину помітили, якщо хмари цього дня розсіяні, то наступний ранок буде ясним і холодним. 5 вересня відзначається День святого Лупа. Погоду цього дня у далекі часи передбачали журавлі. Якщо вони на південь потягнули, то зима прийде рано. Якщо журавлі полетять низько, зима буде теплою. Полетять високо – холодною. Якщо летять низько, швидко і мовчки, чекайте незабаром негоди. 6 вересня вшановується пам'ять святого Євтихія. З давніх часів до нас дійшло таке спостереження, що зазвичай цей день тихий і безвітряний. Але якщо все ж таки розпочнеться дощ, буде суха осінь. Сніг добре землю вкриє, а навесні вчасно зійде. Цього дня вшановується пам'ять апостола Тита. У народі святого називали листопадником, грибним, і приказували: «Святий Тит останній гриб ростить». Саме гриби передвіщали нашим пращурам майбутню зиму, великий врожай до затяжної зими. Зазвичай до Дня святого Тита дозрівають груші.
8 вересня відзначається День пам'яті святих Адріана і Наталії. Наші предки помітили, якщо у цей день холодний ранок, то буде рання і морозна зима. У давнину цей день вважався іменинами горобини. Збирали горобину та калину і додавали великий урожай горобини до морозу. 9 вересня вшановується пам'ять преподобного Пимена Великого. Цього дня наші пращури погоду осені і зими визначали за горобиною. Якщо вона добре вродила – до дощової осені, морозної зими. Як відомо, горобина є цінною харчовою і лікарською рослиною, тому з давніх часів її активно використовували для лікування простудних захворювань. У цей день вшановується пам'ять Анни Пророчиці. Наші пращури славили врожай, починались веселі осінні ярмарки. Люди недаремно поспішали впоратись з польовою роботою, оскільки з цього часу нерідко розпочинались осінні дощі. Якщо у цей день було чути грім, то він передвіщав теплу осінь.